Добрий день! Сьогодні хочу зробити розпаковочку з такого товара, придбаного в інтернет-магазині Алло. Замовляли на сайті, отримували в магазині. Доставка була, здається, 3 дні, безкоштовна. Вартість товара 1399 гривень. Він повністю ще новенький, запакований. Давайте поглянемо його зовні, а потім відкриємо. Маю надію, все нормально буде видно. Позаду йдуть дві такі наліпки на українській мові. Сама поліграфія на англійській мові. Зазначено, що вироблено у Австрії 16 років. Є отака спеціальна стрічка. Ось, маю надію, вам її видно. Парт номер диска. Щось не дуже він відкривається добре. Мабуть, все ж таки підемо за ножицями. Зробив надріз, щоб можна було відкрити, просто він був, взагалі не прорізаний і не було можливості ніяк його відкрити. Ми торкаємось його з вами вперше.
Мабуть, все ж таки відійду на секунду. Так, все, нарешті плівка знята. Ось так виглядає Square Enix, 16 років. Давайте системні вимоги глянемо. Один гравець, 160 ГБ мінімум, функція вібрації та тригерний ефект, два диски, Ultra HD Blu-ray. Зазначено голос англійська, французька, німецька, японська, текст та субтитри англійська, французька, італійська, німецька, іспанська, японська, Латинська Америка, іспанський і бразильський для Португалії. Ось так. Такі мови. Виробник Австрія, зазначено Square Enix, рушій або движок, як ще називають, Unreal Engine, і також технологія SpeedFree. SpeedFree — це, здається, ще технологія з ПК, яка відповідає за рух дерев достеменний, щоб було максимально реалістично, можна так сказати. Два диски в комплекті йдуть. Ну, дійсно, так як 160 ГБ, один диск тільки 100 ГБ максимум може вмістити. Чотири скріншоти, такий оригінальний білий і QR-код йде. Вау. Ну, ось так ми тут всередині бачимо, і вже видно, що тут обкладинка двохстороння. Диски не бовтаються, це означає, що його дуже дбайливо доставляли. Ось такі ми маємо два диски, 16 років усюди. Це плей-диск, тобто його треба другим інсталювати і грати на ньому, а це дата-диск. Це саме перший диск, його треба першим інстальовувати. Арти різні, ну, схожі, але різні і дуже-дуже гарні. Також йде ось такий флаєр про цифрові картки для цього видання. Хотіли подякувати інтернет-магазину Алло за швидку безкоштовну доставку і якісний товар, який прийшов без жодних пошкоджень. Дякую, мирного неба та гарного дня всім!